Скажіть, будь ласка, а що це за бантики на ваших рюкзаках? Насправді це другий рівень кріплення для того, щоб застібати лямки не під попу, а до спинки. Зараз ці лямки, ці застібки зафіксовані під попою дитини. Для чого це зроблено? Коли дитина ще самостійно не сидить, то ми не можемо робити ніякого навантаження на хребет дитини, не вертикального, не горизонтального. Коли дитина вже вчиться сама сидіти, в неї окріпають м'язи і ми можемо застібати до спинки. Для цього ми відкріпляємо ось цю дугу для маленьких дітей, вона була спеціально зроблена. І можемо кріпити до спинки рюкзака. Що ми можемо бачити? Коли я притягую до себе дитину, дивіться, що відбувається. А відбувається ось така історія. Ми робимо поперечний натяг на хребет дитини. Тобто, коли дитина сама ще не сідає, ми не можемо ось тут цього робити. Добре видно, так? Який тут згиб. Тому, коли дитина самостійно не сидить, ми завжди фіксуємо і застібаємо лям під попою дитини. І це важливо знати тоді, коли ви обираєте ергономічний рюкзак. Якщо дитина самостійно не сідає, то ми завжди шукаємо рюкзак, де лямочки, застібки йдуть під попу дитини.